Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, якось непомітно проминув рік з того часу, коли антитерористична операція переросла у справжню війну. Не тільки за цілісність нашої батьківщини, але за правдиву її незалежність. Минув рік від перших хвиль мобілізацій, від першої розпуки, але водночас від того потужного руху допомоги армії. Рік тому виникла громадська ініціатива «Дрогобич СОС», яка спочатку була майданчиком, на якому зібралися різні громадські організації, різні волонтери та активісти для того, щоб скоординувати зусилля для помічі війську. Шукалися бронежилети, закуповувалися шоломи, пересилалася різна допомога. Насправді це був сплеск, це був правдивий вибух отої любові до своєї армії і до свого народу. За той рік ми пережили з вами дуже багато. І ось є відчуття зараз певного виснаження, певної стоми. За той рік через Дрогобич СОС пройшло дуже багато людей, багато волонтерів, активістів. Дехто відійшов і зараз курує окремі батальйони чи підрозділи, дехто просто стомився. І зараз Дрогобич СОС – це групка волонтерів і активістів, які роблять свою справу. В великій мірі Дрогобич СОС – це кожний дрогобичанин, це кожен мешканець району, який бодай чимось допоміг військові, бо Дрогобич СОС, активісти, вони тільки координують цю допомогу. І тому хотілося б подякувати за той рік постійної допомоги, помочі, коли насправді допомагається останнім, коли майже кожного дня зустрічаєшся немов би з тим євангельським прикладом вдовиної лепти, яка є найбільшої пожертви. Згадується про те і дякується вам за те, що ви купували продукти і відкладали їх і в кошики, які стояли по супермаркетах, за ті кошти, які збирали, за ті продукти та речі, які люди зносили до наших бусиків, щоб передати солдатам, за ту форму, амуніцію, яку ви придбали або дали кошти, щоб ми придбали і передати. За той час були різні люди. Були ті, хто допомагав, хто цікавився, чим може допомогти, хто приходив і казав, я не можу чим допомогти, але молився або ставав волонтером, просто помагав, перебував коло скарбонки.
Було багато таких, що приходили з порадами, як треба допомагати. Були такі, які приходили казати, тим треба допомогти, тим треба допомогти. І практика покаже, що зазвичай ті, хто знає, як треба допомагати, і ті, хто знає, кому треба допомагати, нічого не роблять для помочі тим, за кого вони так нібито дбає. Чомусь так воно є, що на 10 помагаючих в різний спосіб завжди знайдеться 40 порадників і 50 просто байдужих. Але тим не менше зроблено дуже, дуже багато. І армія вже не та. Щоправда, рік тому ми чекали, що то швидко закінчиться перемогою, ставили дати до Преображення, до Дня Незалежності. І зараз ми розуміємо, що це буде трошечки, трошечки довше. Але ж руки опускаються. Ми з вами стомились, та й, здається, криза, здається, вже навіть немає з чого допомагати. Чи це насправді так? Ні. Знаєте, багато хто зараз питається, коли війна закінчиться. Війна закінчиться тоді, коли кожен сплатить те, що він має сплатити. Певні речі чогось коштують. Вони мають свою ціну, ми її мусимо просто сплатити. І те, що воно зараз триває і так триває, це означає, що ми, мабуть, ще не все сплатили. Нам треба терпіння. Так, здається, криза п'є по нам. Але ж кожного дня в Дрогобичі на шкідливі або некорисні, непотрібні речі витрачається в 100 разів більше, ніж на допомогу військові. А подивіться, скільки витрачається на паливо, тільки для того, щоб приїхатися до магазину. Подивіться, скільки витрачається на цигарки, на горівку, на пусті розваги. Коли подивитися, вийти в місто, ми можемо з вами зрозуміти, немає кризи. Криза є десь тут, а не в тому. І тому, дякуючи вам за вашу допомогу, але все ж таки просимо, не забувайте, війна ще триває. Найбільша спокуса здатись є перед перемогою. Не перетворимось на тих людей, які опускають руки, коли лишилося зовсім небагато. Знаєте, як то деколи, коли ось для чого записане це звернення, для чого ці всі слова. Знаєте, коли дитину кажуть, ну, подякуй, ти знаєш, що треба сказати? Вона каже, так, знаю, що треба сказати, дайте ще. І ось, власне, ми згадуємо з одного боку про ту річницю, непомітну річницю. З одного боку, щоб в дійсності подякувати. Подякувати вам за вашу допомогу, за вашу жертву, на яку розраховуємо не ми, а якої потребують наші солдати. Ті, завдяки якому ми можемо з вами ще спокійно жити, відпочивати і навіть веселитися.
Ці слова сказані так само для того, щоб згадати, не буду називати імен тих волонтерів, тих координаторів, які все роблять, жертвуючи своїм часом, жертвуючи своєю роботою. Не будемо згадувати їхні імен, бо Бог їх знає, і Господь їх, певно, за то винагородить. Але ми згадуємо з вдячністю для того, щоб закликати: дайте ще. Ми потребуємо вашої допомоги. Допомоги не порадами, бо всі знають, як то має бути, тільки мало хто знає, хто це має зробити. А це ми маємо зробити ми з вами. І тому допомагайте військові в різний спосіб, не довіряйте різним організаціям чи волонтерам. Запускається дуже цікавий проект «Візьми воїна під опіку». Ви можете прийти до нас, звернутися, ми дамо вам ім'я конкретного воїна, що йому потрібно, і ви можете його самі чи з кимось ним опікатися. Ви на вулицях міста можете побачити палатку Дрогобич СОС зі скарбонкою. Ви можете придбати бодай потовідвідну майку для нашого солдата, для того, щоб йому було хоч трошечки зручніше. І та майка, яку ви придбаєте і передасте солдатові, буде немовби тою хустинкою Вероніки. Ви можете пожертвувати кошти. Мабуть, дехто з вас хоче кинути палити. Є чудовий спосіб кинути палити, немовби така замісна терапія. Ті кошти, які ви втрачаєте впродовж одного дня на цигарки, відкладіть і віддайте на військо. І не купуйте цигарок. Тоже цікаве, теж потрібні кошти, потрібні постійно. Звичайно, можна сказати, а що це ксьондз чужі гроші рахує? Так, рахую. Бо гроші можуть бути на спасення, якщо їх віддати на добру справу, а може бути на осуд. Я дбаю про ваше спасення. І тому потрібні кошти. Хтось не має коштів, так, криза є. Але, може, маєте час, нам потрібні ваші руки, щоб стояти, щоб допомагати. Станьте волонтером. А ті, хто старший, хто не має ні здоров'я, ні сили, то потрібно молитися. Бо Дрогобич СОС, ми всі з вами, ми відповідальні один за одного і переможемо ми тільки з вами разом. Насправді, не знати, чия та копійка буде переможною. Мабуть, її просто ще не дали. І тому, з одного боку, дякуючи, по дитячому кажемо, дайте все, дайте ще, не будьте байдужими, бо перемога залежить від того, чи кожен долучиться до неї, чи сплатимо ми ціну, яку ми маємо сплатити.